Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Я Анастасія. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного прослуховування.
Кохана, я забронював нам столик, на тебе чекає незабутній вечір. Голос Дмитра звучав так солодко, що мене на мить запаморочило в голові. Поки він спустився, щоб прогріти авто, я випадково глянула на екран його телефону, що залишився на столику. Одне коротке повідомлення, що висвітилось на екрані, перевернуло мій світ. Усе готово. Гарантую, це виглядатиме як нещасний випадок. Я спокійно поклала телефон у кишеню, сіла в машину і, дивлячись у люблячі очі чоловіка, подумки сказала: «Гаразд, любий, пограємо в твою гру, але ти ще проклянеш цей день». Катерина ніколи не була підозрілою. Навпаки, її довірливість часто ставала приводом для жартів серед друзів. Але навіть вона помітила дивні зміни в поведінці Дмитра, свого чоловіка. Усе почалося приблизно рік тому. Тоді Катерина повністю віддавалася роботі, стрімко піднімаючись кар'єрними сходами, і Дмитро обрав це приводом для своїх дивних, майже параноїдальних ревнощів. Його дратувало усе – її ранні підйоми, пізні повернення, дзвінки від колег у вечірній час, та найбільше його розлютило те, що її заробітки значно перевищили його власні, особливо після того, як його невеличкий бізнес прогорів. Це виливалося в потворні, абсурдні скандали. Він кричав, що вона перестала бути жінкою, перетворившись на бізнес-машину. Ти ж потім будеш ридати, коли я знайду собі ту, що цінуватиме мене, а не свої амбіції. А це станеться дуже скоро, якщо ти не зміниш своє ставлення, кидав він їй в обличчя. Слова Дмитра ранили Катерину, але й пожертвувати роками своєї праці вона не могла. Вона йшла до цього успіху надто довго, щоб відмовитись від усього через чоловічі комплекси. Коли Дмитро зрозумів, що істерики не діють, він змінив тактику. На зміну крикам прийшов тотальний крижаний ігнор. Він перестав їсти вдома, не відповідав на її дзвінки та повідомлення, приходив і йшов, коли йому заманеться, не вважаючи за потрібне звітувати. Він навіть перестав давати гроші на сімейні витрати. На всі її питання він лише знизував плечима. Ти ж заробляєш більше. Хіба для тебе це проблема оплатити рахунки? Катерина відчувала глибоку образу. Навіщо мені тоді чоловік? З гіркотою питала вона. Дмитро лише криво посміхався. А я сам задаюся цим питанням. Навіщо мені дружина, яка не готова вкладатися у стосунки?
Вони почали спати в різних кімнатах і намагалися не перетинатися на кухні. Саме тоді Катерина вирішила, що з неї досить. «Дмитре, я хочу розлучення», – сказала вона одного вечора, коли він щойно переступив поріг квартири. Він спершу кивнув автоматично, а потім його обличчя витягнулося від подиву. «Катерино, ні, ми ж сім'я, я люблю тебе. Але я не хочу жити з людиною, яка перетворює моє життя на пекло. Я все виправлю, кохана. Я сам не радий, що ми до цього дійшли. Розлучення – це крайній захід. Ми ж можемо все налагодити». Він говорив так щиро, з такою надією дивився їй в очі, що Катерина знесилена погодилася дати йому шанс. Кілька сеансів у сімейного психолога, а потім відпустка, на якій наполіг спеціаліст, справді повернули в їхні стосунки колишню пристрасть. Катерина змінилася, стала більше прислухатися до чоловіка. І Дмитро, здавалося, теж змінився. Він знову дарував їй квіти, запрошував на побачення, цікавився її справами. Коли дізнався, що завдяки вдалому проєкту вона зібрала значну суму, він не заздрив, як і раніше, а щиро привітав: «Люба, я був неправий, ти моя гордість». І вона вірила кожному його слову. Аж до того самого дня. Щойно вона повернулася додому, як чоловік приголомшив її новину про романтичний вечір. Він квапливо спустився прогрівати машину, адже на вулиці був мороз. Катерина швидко прийняла душ і, завершуючи макіяж, збиралася виходити, коли помітила на комоді забутий чоловіком телефон. Мабуть, поспішав, подумала вона і, прихопивши його, спустилася вниз. Уже біля виходу з під'їзду вона відчула, як у телефон у її руці коротко завібрував. Глянувши на екран, вона побачила сповіщення від невідомого номеру і текст, який вона ніколи не повинна була бачити. «Усе готово. Гарантую, це виглядатиме як нещасний випадок». Жінка застигла. Руки почали тремтіти, але на слабкість вона дала собі кілька секунд. А потім, одягнувши маску щасливої посмішки, спокійно вийшла на двір, сіла в прогріту машину до чоловіка і подумала: «Добре, любий, пограємо. Але ти ще пошкодуєш про цю хвилину. Дмитре, зупиниш біля аптеки? Щось голова розболілася, я забула таблетки», – попросила вона, коли вони рушили. Він слухняно кивнув. Поки Дмитро, насупившись, стояв у черзі до аптечного віконця, Катерина, мов тінь, вислизнула з машини. Часу було обмаль. Серце калатало в грудях, але розум залишався крижаним.
У маленькій крамничці мобільного зв'язку, що тулилася поруч, вона за лічені хвилини придбала нову сім-карту. Жодних питань, лише швидка оплата готівкою. У старому ледь живому телефоні, який вона виносила про всяк випадок, вона активувала новий номер. Пальці ледь слухалися, але вона змусила їх набрати повідомлення на той самий невідомий номер, що й досі палив її пам'ять. План змінюється. Об'єкт щось підозрює. Діємо за сценарієм «Гірське озеро». Деталі згодом. Вона на мить завагалася, чи варто було згадувати конкретний план, але інтуїція підказувала, блеф має бути впевненим. Стерши повідомлення, вона так само непомітно повернулася в машину, поклавши телефон чоловіка на його сидіння. За мить з'явився і Дмитро з пакетиком ліків. Ну що, випила легше? Його турбота була такою фальшивою, що Катерині захотілося розсміятися йому в обличчі. Так, дякую, любий, тихо відповіла вона, ковтаючи уявну пігулку і запиваючи водою. Ресторан, який слід було очікувати, знаходився за містом. Покинута дорога вела до усамітненої будівлі, оточеної густим темним лісом. Щоб свідків було менше, промайнула в голові Катерини похмура думка. Усередині панувала показова романтика, мерехтіння свічок, тиха музика, важкі оксамитові штори на вікнах. Дмитро був втіленням галантності, відсунув стілець, налив у келих багряне вино, сипав компліментами, які тепер звучали як насмішка, але Катерина не могла розслабитися. Її погляд ковзав по залі, аналізуючи кожну деталь, кожного з нечисленних відвідувачів, намагаючись вгадати, звідки чекати на удар. І тут вона її побачила – величезну кришталеву люстру, що нависала просто над їхнім столом, мов дамоклів меч. Невже так банально, подумала вона, потрібно було діяти. Негайно. Дімо, мені тут трохи душно, прошепотіла вона, торкаючись скроні. І голова все ще паморочиться. Може, пересядемо за той столик біля вікна? Там, здається, свіжіше. На обличчя Дмитра промайнуло роздратування, але відмовити він не міг. Це виглядало підозріло. Звісно, кохана, як скажеш. Вони пересіли. Катерина відчула ледь помітне полегшення, але пильності не втрачала. Вона майже не торкалася їжі та пила лише воду з пляшки, яку офіціант відкрив при ній. Кожен шматочок міг бути отруєним, кожна крапля вина останньою. Дмитро ж навпаки їв з апетитом, постійно підштовхуючи її. Ти сьогодні якась бліда, з'їж хоч щось, тобі потрібні сили. Просто втомилася. Відмахувалася вона, уважно спостерігаючи за ним. У його очах вона побачила нетерпіння. Він чекав. Раптом її увагу привернув самотній чоловік за столом у кутку.
Він не їв, лише пив каву і, здавалося, читав газету, але його погляд час від часу кидав у їхній бік. Катерина похолола. Це він? Спільник? Вечір тягнувся нестерпно довго. Нарешті Дмитро, зрозумівши, що нічого не відбувається, запропонував їхати додому. У машині Катерина вдала, що заснула, притулившись до холодного скла. Але її мозок працював на повну потужність. Вона розуміла, не можна показувати страх. Треба грати свою роль до кінця, з'ясувати, хто цей спільник і який у них був початковий план. Коли вони під'їхали до будинку, вона крізь сон пробурмотіла. «Дімо, я, мабуть, сьогодні заночую у мами. Голова зовсім не проходить, не хочу тебе будити. Завезеш?» Дмитро здивувався, але погодився. Це було їй на руку. Вона виграла час. Час, щоб підготувати свою відповідь. Квартира матері зустріла її тишею та запахом лаванди. На щастя, мати поїхала на тиждень до сестри в інше місто, тож Катерина мала ідеальний прихисток для роздумів і розробки плану. Щойно за нею зачинилися двері, маска спокою злетіла з її обличчя. Вона сперлася об стіну і дозволила собі кілька хвилин паніки. Дихання збилося, тіло тремтіло, а в голові молотом била одна думка. Її чоловік, людина, з якою вона ділила ліжко, хотів її вбити. Але сльози були розкішшю. Вона змусила себе заспокоїтися, налила склянку холодної води і сіла за стіл. Треба було щось придумати, якийсь план. І тут її осяяло. Старий напівзабутий будиночок в Карпатах, який дістався Дмитру в спадок від діда. Він стояв на березі невеликого, але глибокого гірського озеру, оточений диким лісом. Вони не були там роками. Ідеальне місце для нещасного випадку. Тепер усе складалося в жахливу картину. Гроші. Та сама значна сума, яку вона заробила і необачно поклала на їхній спільний рахунок. Дмитро, мабуть, вирішив, що це його шанс розв'язати всі свої фінансові проблеми одним махом. І спільник, той чоловік у ресторані. Катерина згадала його обличчя, звичайне, непомітне. Саме такі люди ідеально підходять для брудної роботи. Першим ділом фінанси. Вона не могла дозволити йому до них дістатися. Вона написала довгого детального листа своєму адвокату та фінансовому консультанту, пояснивши ситуацію та давши чіткі вказівки, негайно заблокувати спільний рахунок і почати процес переведення всіх її активів на нові, доступні лише їй. Лист вона поставила на відправку о дев'ятій ранку. Тепер пастка. Потрібно було випередити їх. Катерина знову взяла до рук старий телефон. Вона вагалася лише мить. Її план був ризикований, але іншого виходу вона не бачила. Вона мала змусити їх грати за її правилами. З нового номеру вона надіслала повідомлення на номер спільника.
Вона у матері, злякалася, думає, я щось запідозрив. План озеро в силі на завтра. Я привезу її туди під приводом примирення. Підготуй все, цього разу без помилок. І забери нарешті ту кляту люстру з ресторану, щоб не було доказів. Остання фраза була чистою імпровізацією, постріл навмання, але вона мала додати повідомленню правдоподібності. Вона хотіла посіяти сумніви, змусити їх нервувати. Вона не спала всю ніч, прокручуючи в голові деталі. Вранці, щойно її лист пішов до адвоката, пролунав дзвінок. Дмитро. Його голос був сповнений награної тривоги. «Катю, Люба, як ти? Я так хвилювався. Може, я приїду? Нам треба поговорити». Катерина зробила глибокий вдих, збираючи всю свою акторську майстерність. «Привіт, Дімо. Так, ти маєш рацію, нам треба поговорити. Я багато думала вночі. Можливо, нам і справді потрібно перезавантаження. Пам'ятаєш будиночок, який тобі дістався від діда біля озера в Карпатах? Поїдьмо туди на вихідні. Тільки ти і я. Спробуємо все налагодити». На тому кінці дроту запанувала тиша. Катерина майже фізично відчула, як у голові її чоловіка закрутилися шестерні. Він попався. «Це... це чудова ідея, кохана», нарешті вимовив він, намагаючись приховати радісне здивування. «Я заїду за тобою за кілька годин». «Чекатиму», відповіла вона і поклала слухавку. Гра почалась, і тепер вона вела. Дорога до гірського озера перетворилася на театр одного актора. Двох, якщо бути точною. Дмитро був у ролі турботливого чоловіка, який везе кохану на романтичний вікенд заради примирення. Він безупинно говорив про їхнє майбутнє, про те, як вони все виправлять, про новий будинок, який вони куплять. Його голос був м'який, очі сповнені награної ніжності. Катерина ж грала роль розкаяної дружини, яка нарешті усвідомила свої помилки. Вона кивала, посміхалася, піддакувала, а сама тим часом відчувала, як її серце перетворювалося на шматок льоду. Кожен його дотик викликав огиду, кожне слово бажання закричати. Вона помічала все, як його пальці нервово стискали кермо, як його погляд час від часу кидав у дзеркало заднього виду, перевіряючи, чи немає за нами хвоста. Він теж нервував, і це додавало їй сил. Будинок зустрів їх тишею та холодом. Він стояв на відшибі, самотній і похмурий, ніби декорація до фільму жахів. Повітря було густим і пахло вогкою землею та прілим листям. Усередині панував запах пилу та забуття. Дмитро, навіть не розпаковуючи речей, одразу ж запропонував: «Ходімо до озера, пройдемося. Треба ж нам поговорити». Це був той самий момент, якого чекала Катерина.
Вони йшли вузькою стежкою до старого напівзгнилого пірсу. Озеро було чорним, нерухомим, як застигле скло. Дмитро обійняв її за плечі, притискаючи до себе. Я такий щасливий, що ми тут, Катю. Я так боявся тебе втратити. Його хватка стала міцнішою. Катерина відчула, як його м'язи напружилися. Час настав. Вона м'яко вивільнилася з його обіймів і повернулася до нього обличчям. Її погляд був спокійним, майже байдужим. Я теж боялася, Дімо. Особливо після того, як прочитала повідомлення на твоєму телефоні. Вона вимовила це тихо, але кожне слово прозвучало, як постріл у мертвій тиші. На обличчі Дмитра промайнула розгубленість, яка миттєво змінилася люттю. Він спробував зіграти здивування. «Про що ти? Яке ще повідомлення?» Те, де було написано. Гарантую, це виглядатиме як нещасний випадок. Так само спокійно продовжила вона. І в цей момент з-за дерев вийшов він, той самий чоловік з ресторану. В його руці був товстий моток мотузки. Він явно не очікував такого повороту і здивовано дивився на Дмитра. Маски було скинуто. «Ах ти ж стерво!» – процідив Дмитро, його обличчя спотворила гримаса ненависті. «Можливо», – посміхнулася Катерина, роблячи крок назад, до краю пірсу. «Але я не дурепа. До речі, любий, сьогодні вранці я заблокувала наш спільний рахунок. Усі мої гроші, які ти так хотів отримати, вже недоступні. Так що навіть якщо ти мене зараз зіштовхнеш у це чарівне озеро, ти не отримаєш ані копійки». Дмитро і його спільник застигли. Їхній ідеальний план розсипався на очах. «О, і ще одна дрібниця», – додала Катерина, дістаючи з кишені свій старий телефон. «Я надіслала повний опис вашого плану, включаючи детальний опис твого друга своєму адвокату. Якщо зі мною щось станеться, цей лист автоматично буде відправлено в поліцію, разом з джі пі ес-координатами цього міста, які фіксує мій телефон. І знаєте що? Копію цього листа я надіслала на особисту пошту твоєї матері. Уявляй, як вона пишатиметься своїм сином». Це був останній цвях у труну їхнього задуму. Дмитро подивився на Катерину, потім на свого спільника, на темну воду озера. Він був у пастці, у пастці, яку вона, його жертва, сама для нього і підготувала. Повітря на пірсі стало густим і важким. Спільник, зрозумівши, що вся справа провалилася і тепер йому загрожує в'язниця, зробив крок назад, кинув мотузку і прошипів Дмитру. «Я в цьому участь не беру, розбирайся сам». Після чого розвернувся і стрімголов кинувся в ліс, зникаючи між деревами. Дмитро залишився сам на сам зі своєю жадібністю і розлюченою дружиною. Він дивився на неї, і в його очах був хаос, злість, страх, відчай і крапля того старого презирства до жінки, яка виявилася сильнішою за нього.
Ти, ти все спланувала, видихнув він. Ні, Дімо, це ти все спланував, холодно відповіла Катерина. Ти спланував моє вбивство. Ти спланував, як будеш жити на мої гроші. Ти був готовий переступити через усе заради власного комфорту, а я лише захищалася. Я давала тобі шанс. Я пішла до психолога, я намагалася врятувати наш шлюб, а ти в цей час шукав кіллера. Вона зробила ще один крок назад, ближче до берега. Знаєш, що найсмішніше? Я тебе справді кохала. Навіть після всіх твоїх істерик і принижень я вірила, що ми зможемо все виправити. Якою ж я була дурною. Вона повільно повернулася і пішла геть, залишаючи його одного на старому пірсі, посеред німого озера і темного лісу. Він не наважився її зупинити. Можливо, боявся її новознайденої сили, а можливо, його паралізував страх перед неминучими наслідками. Вона йшла, не озираючись, і з кожним кроком відчувала, як важкий тягар минулого спадає з її плечей. Коли вона вийшла на дорогу, то побачила, як машина спільника на шаленій швидкості зривається з місця, а за кілька хвилин почула звук іншого автомобіля. Це був її адвокат, якого вона попросила приїхати і чекати на неї на певній відстані, про всяк випадок. Сидячи в теплій машині, вона востаннє подивилася бік озера. Там, в темряві, залишилося її минуле життя. Попереду було розлучення, судові процеси і довгий шлях до відновлення. Але вперше за довгий час вона відчувала не страх, а свободу. Вона вижила. Вона перемогла. І тепер вона точно знала, що ніколи більше не дозволить нікому перетворити її життя на пекло. А Дмитро його затримало того ж вечора. Зляканий спільник здав його з усіма доказами, сподіваючись на пом'якшення вироку. Його мати, отримавши листа від Катерини, відмовилася від сина. Він втратив усе – гроші, свободу, сім'ю і навіть крихти поваги. Його жадібність та гординя з'їли його зсередині, залишивши лише порожню оболонку, засуджену на довгі роки дивитися на світ через тюремні грати.